У Полтаві презентували національний довідник безбар'єрності – практичний посібник, що допомагає громадам робити простір зручним для кожного. Ця ініціатива першої леді України Олени Зеленської вже була представлена в Києві та Дніпрі. Тепер до обговорення долучилася і Полтава.
Найважливіше, що все, що ми робимо, ми робимо в відкритому доступі, ми все це популяризуємо, всі наші продукти, які ми створюємо, ми викладаємо онлайн і також просимо тих людей, які хотіли би, щоб довідник безбар'єрності розширювався, щоб вони телефонували, передавали свої бажання, свої слова, які треба додати туди. Це документ з відкритим кодом, і ми щиро приймаємо від всіх підтримку і взаємодію зі всіма.
На презентацію зібралися представники обласної влади, голови територіальних громад, ветерани та громадські активісти. Учасники наголошували, безбар'єрність стосується не лише людей з інвалідністю, а й батьків із дитячими візочками, літніх людей чи тих, хто тимчасово втратив мобільність.
Крім сьогоднішнього заходу, зробимо ще окреме представлення самого видання, тому що воно має відповідну фактуру, структуру і для всіх осіб, які цього потребують. І великий шрифт, і шрифт Брайля, і картинки в шрифт Брайля. Є також післямова до цього.
Про що сьогоднішній захід? Про те, що треба звернути увагу, що вчитися треба постійно, а більше того, практикувати, не боятися помилятися. Комунікація, бо з цього починається все. Слово. Будь-який проєкт починається зі слова. Безбар'єрність має 6 напрямків. І ще раз, немає жодного напрямку в громадах, яка би не мала мати акцент на безбар'єрність, вектор на безбар'єрність. Про це, про піклування.
Під час панельної дискусії говорили про практичні кроки: адаптацію громадських просторів, доступність транспорту, цифрових сервісів та послуг у громадах.
Те, що ми транслюємо всередині бізнесу, співробітники несуть додому. Та сама комунікація з дітьми, да, про що озвучено було, що не кожен розуміє, як пояснити, да, дитині, якщо є видима там травма, як правильно там пояснити в цілому, і потім це діти несуть в школу. Насправді це, ну, від бізнесу і від роботодавця багато чого залежить.
Окрім паперової версії, довідник доступний у цифровому форматі. Це відкритий проєкт, постійно оновлюється і доступний онлайн на одноіменній платформі. Досвід Полтавщини стане частиною всеукраїнського діалогу, адже довідник – це не лише набір правил, а інструмент, що має працювати щодня.